Слава Ісусу Христу, братики, сестрички, святом вітаю. Священника Андрія зустрів. Гріховно було би на славу Божу не заспівати псальму. На сто тридцять п'ятій сторіночці тієї книжечки є побожна, побожна псальма «Хай буде воля твоя». І е, це дев'яносто восьмий номер, сто тридцять п'ята сторінка. І разом заспіваємо. Коли не раз придавить хрест, коли заплачеш, мов дитя, не нарікая, лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікая, лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікая, лиш промов, хай буде воля твоя. Коли пригнічений будеш, мов безпритульна сирота, не нарікая, лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікая, лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікая, лиш промов, хай буде воля твоя, коли не раз зіткне тебе ліцівська Божа рука, цілуй її та все кажи, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не цілуй її та все кажи, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, цілуй її та все кажи, хай буде воля твоя, Коли серденько защемить, коли від жалю зарида, не плач, не плач, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не плач, не плач, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не плач, не плач, а лиш промов, хай буде воля твоя. Не нарікайте на життя. Все одно Божа воля буде передніша нашою. Вам, священник Андрій, дякую за прекрасний спів на славу Божу. А ви, дорогі, тримайтесь Господа міцно, міцно і живіть по Євангелії. З Богом!
Я як